Вітаю вас в країні математика. Сьогодні, малята, ми з вами намалюємо математичний диктант. Для цього вам необхідно папір білого кольору та олівець. Поставте, будь ласка, відео на паузу і приготуйте необхідні речі. Готові? Почнемо. Намалюйте в центрі листочка овал. В верхньому правому куточку квадрат. Лівий нижній куток намалюйте прямокутник. В верхньому лівому кутку трикутник. І в нижньому правому кутку намалюйте коло. А тепер, малята, перевірте, чи вірно ви намалювали. Якщо вірно, намалюйте сонечко. Якщо ні, то хмаринку. А тепер, малята, давайте порахуємо, скільки геометричних фігур ми з вами намалювали. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять геометричних фігур. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, скільки геометричних фігур, у яких є кути, ми намалювали. Чекаю на ваші відповіді. До зустрічі, малята!